Друзі, всіх вітаю. Всіх підписників мого каналу, хто дивиться канал, хто підписаний. Хочу знову показати вам, як ростуть курчата. Знову курчата, знову осінь, осінь і курчата. Тут бройлер, Коб 500 і курочка несушка. Не пам'ятаю несушку точно як називається, треба подивитися, бо там записав. Ну, якусь нову породу я цього разу придбав, яєчка нової породи, і будемо пробувати, що це є за порода, як вона буде нестися. Тому що хочеться, щоб на весну вже була готова курочка, яка буде нестися яйце, щоб міняти поголів'я старих курей. А так то бройлер. Всі курчата ростуть дуже гарно. Ось такі вони всі веселенькі. Всі веселі, всі цікаві такі. Сьогодні їм пройшла третя доба. Їм дав вже чисту воду. 3 доби вони пропили антибіотик тримікозин в співвідношенні 2 мл на 1 літр води і чиктонік теж 2 мл на 1 літр води. Це так 3 доби. Корма вони їдять зараз заводські. П'ють воду чистеньку до п'ятої доби. П'ята доба — це буде вже кокцидіостатик їм пропойка. Поміняв їм, постелив нову картонку, щоб вони поки що ще на картонках стоять, щоб не дуже провалювалося в сітку. Температура зараз 33,6 в приміщенні. Це їм комфортно зараз, нормально. Вони всі от розкинуті, не кучкуються, їдять, п'ють. Це нормальна температура. 30 градусів, 33, ну 35 це вже буде їм багато. Вже вони будуть, 35 це їм буде вже задушно. Десь там Ось так. Ну, третя доба, і вони вже досить, бройлер гарненько росте. Вже величенький. Йоду. Кому що цікавить, якісь питання може. Хоча я вже багато відео знімав, давав роз'яснення, що, як я роблю, як я їх підрощую, щоб вони гарно росли і не було ніяких потерь. Всім гарних мирних днів. Всім пока.